Вітаю всіх, і дорослих, і малих, і запрошую на заняття з валеології. Що ви знаєте про їжу? Чи може їжа бути шкідливою? Як її розпізнати? Пропоную дізнатись вам про це саме зараз. Спочатку ми поговоримо про корисну їжу. Здоровий сніданок допомагає нашому тілу рости сильними та здоровими. Коли ми їмо саме корисну їжу, наші м'язи стають сильнішими, а мозок працює краще, щоб ми могли краще все запам'ятовувати та весело гратися. А яка ж це корисна їжа? Це обов'язково соковиті фрукти, які містять в собі безліч вітамінів, овочі, які містять в собі велику кількість важливих поживних речовин. Вони допомагають нашому організму працювати правильно. А також злаки. Це звичайні каші, такі як рисова, пшенична, гречана. Вони є джерелом енергії для нашого тіла та допомагають залишатися нам активними протягом усього дня. А ще дуже корисними для нашого організму є м'ясо, риба, яйця та молочні продукти. Ці продукти допомагають нам рости. А ще важливо не забувати про воду, бо вона є найкращим напоєм для нашого тіла. Ось ми дійшли і до шкідливої їжі. То яка ж вона, ця шкідлива їжа? Шкідливою їжею є цукерки, чипси, газовані напої, піца, бургери, картопля фрі. Цей перелік дуже великий. Але чим же вони такі шкідливі? Солодощі містять в собі багато цукру та штучних барвників. Вони є шкідливими для наших зубів. Чипси, бургери, хот-доги, картопля фрі містять величезну кількість солі, жиру та штучних барвників. Вони призводять до зайвої ваги та проблем з серцем. Газовані напої та солодкі соки також містять в собі дуже багато цукру, які призводять до карієсу зубів.
Діти, запам'ятайте, краще споживати більше корисної їжі, щоб наше тіло росло сильним та здоровим, а також не варто забувати про фізкультуру та рухливі ігри. Тож бережіть себе, дбайте про себе та бувайте здорові! Тож до зустрічі, малята, до побачення!